Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Часом наше життя підносить дивовижні сюрпризи та випробування. Це просто історії із життя, про які хочеться розповісти. Кумедні та сумні, про життя, про кохання та відданість. У цих невигаданих історіях ціле життя. Сьогодні я оглядав літнього пацієнта із хворобою Альцгеймера. Він ледве пам'ятає власне ім'я і часто забуває, де він і що він говорив лише кілька хвилин тому. Але якимось дивом, і я думаю, це диво зветься любов'ю, щоразу, коли його дружина приходить відвідати його на кілька хвилин, він згадує, хто вона, і вітає її словами «Привіт, моя прекрасна Кейт». Сьогодні я з жахом побачив через вікно кухні, як моя дворічна донька послизнулася і впала до нашого басейну. Але перш ніж я встиг до неї добігти, наш ретрівер Рекс стрибнув за нею і витяг за комір сорочки туди, де дрібно, і вона змогла встати. Мій старший брат уже 15 разів здавав мені мозок, щоб допомогти мені боротися з раком. Він розмовляє про це безпосередньо з моїм лікарем, і я навіть не знаю, коли він це робить. І сьогодні лікар сказав мені, що, схоже, лікування починає допомагати. Ми спостерігаємо стійку ремісію, сказав він. Сьогодні я їхав додому з моїм дідусем, коли він раптово розвернувся і сказав: «Я забув купити квіти для твоєї бабусі. Зараз заїдемо до магазину на розі, і я куплю їй букет. Я швидко. А сьогодні що, якийсь особливий день?» – спитав я в нього. «Та ні, ніби ні», – відповів мій дідусь. «Щодня в чомусь особливий. А твоя бабуся любить квіти, вони роблять її щасливими». Сьогодні я перечитував записку самогубці, яку я написав 2 вересня 1996 року, за 2 хвилини до того, як моя дівчина постукала в мої двері і сказала: я вагітна. Несподівано я відчув, що знову хочу жити. Сьогодні вона моя улюблена дружина, а моя дочка, якій вже 15 років, має двох молодших братів. Час від часу я перечитую мою записку самогубці, щоб нагадати собі, наскільки я вдячний за те, що з'явився другий шанс жити і любити. Сьогодні минуло 10 років від дня смерті батька. Коли я була маленькою, він часто співав мені коротеньку мелодію, коли я лягала спати. Коли мені було 18 і у нього був рак, то вже я співала йому ту саму мелодію, відвідуючи його в лікарні. З того часу я жодного разу її не чула, поки сьогодні мій наречений не став наспівувати її собі під ніс. Виявилося, що його мама теж співала йому її в дитинстві.
Мій 11-річний син знає мову глухонімих, бо його друг Джош, з яким вони росли разом із самого дитинства, глухий. Мені так приємно бачити, як їхня дружба розквітає з кожним роком. Сьогодні мій батько помер, йому було 92. Я знайшов його сидячим у кріслі у його кімнаті. На колінах у нього лежали три фотографії в рамках. Це були фотографії моєї мами, яка померла 10 років тому. Вона була любов'ю всього його життя, і швидше за все, він, відчуваючи смерть, що наближається, хотів ще раз побачити її. Мій дідусь завжди тримав на своїй тумбочці стару вицвілу фотографію, зроблену в 60-х роках, де він і бабуся весело сміються на якійсь вечірці. Моя бабуся померла, коли мені було 7 років. Сьогодні я зазирнув у його будинок, і дідусь побачив, як я дивлюся на цю фотографію. Він підійшов до мене, обійняв і сказав: «Пам'ятай, нічого не триває вічно, але це ще не означає, що воно того не варте». Я мати двох дітей та бабуся чотирьох онуків. У 17 років я завагітніла двійнятами. Коли мій хлопець і друзі дізналися, що я не маю наміру робити аборт, всі вони від мене відвернулися. Але я не здалася, не кидаючи школу, влаштувалась на роботу, закінчила інститут і в ньому зустріла хлопця, який ось уже 50 років любить моїх дітей як своїх власних. Сьогодні я сидів на балконі готелю і бачив, як пляжем йде закохана парочка. По тому, як вони рухаються, було видно, що вони божеволіють один від одного. Коли вони підійшли ближче, я здивовано побачив, що це мої батьки. Хто б міг подумати, що 8 років тому вони мало не розлучилися. Сьогодні, через 15 років після смерті мого діда, моя 72-річна бабуся знову виходить заміж. Мені 17 років, і я за все своє життя ще ніколи не бачив її такою щасливою. Як приємно було бачити двох людей, настільки закоханих один в одного, незважаючи на свій вік. І тепер я знаю, ніколи не буває надто пізно. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.